Бета – це коли ми теж включені, може бути трошечки така суєта, більш активність, і там різні є вже спектри, коли ми на межі з тривожністю, та гамма – це вже такий змінений стан свідомості, вона, вона досягається вже більше завдяки або духовним практикам, які стимулюють певні ділянки всередині мозку, або часто це психоделічні речовини. Ще це тета, тобто це такий стан медитативний, тобто коли ми ось такі на межі між тим, щоб заснути і бути в свідомості, коли ми якби присутні, але в іншому десь вимірі, але ми все ще якби усвідомлюємо, якщо... Або ж можеш просто піти в дельта-стан, коли ти спиш. <laughs> Тобто на... під час сну наш мозок працює в дельта, саме тому під час сну ми відновлюємося. І так само в тета ми теж відновлюємося, просто ми ще й можемо скеровувати своєю увагою напрямок цього, ну, відновлення.